Кадровий голод. В Івано-Франківському апеляційному суді критично бракує суддів кримінальної палати. З шести служителів Феміди залишилось тільки четверо. Про це під час прес-конференції розповів голова Івано-Франківського апеляційного суду Богдан Гриновецький. Каже, один із суддів наразі служить у Збройних силах України, а в іншого закінчились повноваження. І незважаючи на таку катастрофічну ситуацію з кадрами та надмірне навантаження, фахівців з інших регіонів на підмогу місцевим не переводять.
Не по всіх справах ми навіть встигаємо вивчати. Ми тому і відкладаємо деколи справи, щоб мати можливість їх детально вивчити, бо розуміємо, що вирішується доля людей. Надмірне навантаження. Кадрову кризу по місцевих судах нашій владі вдалося тимчасово, але врегулювати. І майже по всіх судах місцевих вже прислані для роботи, для відправлення правосуддя з інших прифронтових областей. І, по суті, суди першої інстанції вже не мають такої відчутної кадрової кризи.
Та незважаючи на таку непросту ситуацію і війну, працюють судді у звичному режимі. До роботи, кажуть, додалися й нові категорії позовів. Чимало освітян оскаржують відсторонення від роботи.
Таких справ є багато. Не погоджуються люди з тим, що вони мали проходити обов'язкове щеплення від ковід. На сьогодні вони всі допущені до роботи в зв'язку з війною, але справи залишаються такими, що є. Апеляційний суд переглянув такі справи, задоволення скарг тих осіб, які оскаржили наказ, відмовлено, але судової практики Верховного суду поки що немає наразі.
Серед злочинів, які найчастіше розглядає кримінальна палата, кермування автомобілем в алкогольному чи наркотичному сп'янінні. Показник таких справ, кажуть у суді, тільки збільшується.
У нас зараз збільшився показник щодо керування транспортних засобами особами, які перебувають в стані наркотичного сп'яніння. Це, як правило, особи до 30 років, до 30-річного віку. Я вже так дивився по статистиці. І, значить, можна зробити висновок, що десь проблеми в цьому є в суспільстві із вживанням наркотиків, і особи сідають за кермо і керують, ви самі розумієте, до чого це приводить. І до ДТП, і до травмування, і до загибелі.
Загалом, кажуть у суді, за перше півріччя 2022 року на розгляді у них перебувало понад 33 тисячі судових матеріалів та справ. З них понад 80% вдалося завершити. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.